Сьогодні 27 грудня 2022 року. Заняття з ознайомлення із соціумом, тема заняття «Зимові свята». Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх бачити. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз зима. Скажіть мені, а яке свято ми з вами скоро будемо зустрічати? Правильно, це Новий рік. Але крім Нового року, взимку є ще дуже багато свят. І я сьогодні хочу вас з ними познайомити. Тож дивіться уважно, слухайте. Прийшла зима, випав перший сніг, наступили морози і покрилися кригою ріки. В селі всі господарські роботи вже закінчено. І в селі, і в місті починають готуватися до різдвяних свят. Починалися зимові свята з Андріївських вечорниць. 13 грудня відзначають День Андрія Первозваного. В народі ще це свято називають калита. Так називається обрядовий хліб, який випікається в цей день і має форму кола, символ сонця та нескінченності. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ввечері 12 грудня, жартували, оповідали цікаві історії та грали в різні ігри. На Андрія, а точніше в ніч на 13 грудня, дівчата обов'язково ворожили, щоб узнати, хто з них перший вийде заміж, або узнати про свого нареченого. Як тільки до хати приходили хлопці, то влаштовували різні забави, ігри, танці та кусали калиту. Остання забава полягала в тому, що круглий калач прив'язувався за стрічку до сволока, до стелі, або ж до довгої палиці, яку тримав так званий калитинський.
Подивіться, ось бачите, калита прив'язана вгорі висить, а той, хто наважувався вкусити калиту, сідлав коцюбу і ставав паном Коцюбинським. Або якщо сідлав кочергу, він ставав паном Кочержинським та скакав до Калитинського. Між ними відбувався жартівливий діалог, а хлопці та дівчата, що підходили до калити, мали підстрибнути і вкусити її. Після калити наступне свято зимового циклу – це свято Святого Миколая. 19 грудня православні люди всього світу святкують День Святого Миколая Чудотворця. За народними повір'ями, саме в цей день Миколай Чудотворець спускався на землю з небес і обходив весь світ, допомагаючи знедоленим і відновлюючи справедливість. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим лиш різки дарує. Пам'ятаєте, що Миколай дарує чемним дітям? Правильно, подарунки, а не слухняним? Так, різочки. Після Миколая наступне свято – це Новий рік. Новий рік – одне з найдавніших і найпопулярніших календарних свят. Ще з дитинства люблю я це свято. За вікном сніговиця реве, візерунки на вікнах морозні, в небі місяць, мов човен, пливе. Зірочки заглядають у хату, білий сніг у віконце летить. Розуміють дорослі й малята, на землі править диво в цю мить. Дивовижна ця ніч та чарівна, кажуть, казка в цю мить ожива. Це бува о 12 рівно, як промовиш чарівні слова. Малята, а ви любите Новий рік? Так, я певна, що ви його любите, тому що на Новий рік дітлахи отримують дуже багато подарунків. На Новий рік прикрашається чарівна наша ялиночка, так? Це свято наче казкове.
В Україні традиційним символом на Новий рік тривалий час була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з кулів або з першого зажинкового снопа, це коли починали жати пшеницю. Кільканадцять пучків, окремо оплетених соломинками, ув'язували в пишний вінок. Знизу робили розгалудження, щоб він міг стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала конусоподібний сніп з колоссям. Подивіться, от такий дідух раніше був замість ялиночки. А вже з часом люди почали ставити ялинку. Після Нового року наступне свято 6 січня – святий вечір. Святвечір, багатий вечір, багата кутя – одне з найурочистіших свят. Його відзначають напередодні Різдва. Коли на небі з'являється перша зірка, багато сімей збираються за святковим столом, на якому за традицією стоять 12 пісних страв. 6 січня молодь починала колядування. Молодь ходять по вулицях, стукають у двері до людей, славлять піснями Христа і бажають здоров'я господарям. За це дітлахам дають цукерки, маленькі подарунки або гроші. Коли приходять колядники, важливо першим до хати впустити хлопця. Згідно зі звичаєм, він принесе в домівку мир та добробут. Готувалися до колядування заздалегідь, виготовляли колядницькі обладунки, восьмикутну зірку, маски кози, ведмедика та й співали колядки. Послухайте ось одну. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, возьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. 7 січня ми святкуємо Різдво. Різдво за церковним статутом передував чотиритижневий різдвяний піст з 27 листопада до 6 січня. А вранці 7 січня українці йшли до церкви, щоб віддати шану новонародженому Христові.
Подивіться, як гарно святкували і щедрували в ці дні. Послухайте щедрівку. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Існує ще дуже багато щедрівок. Після Різдва 14 січня відзначають Старий Новий рік. 14 січня – це перший день Нового року за старим стилем. Характерною приметою цього новорічного свята в Україні було і є засівання. Це давній народний звичай обходів хат із побажанням щастя членам сім'ї та розквіту господарства. Люди заходили до хати та посівали господарів пшеницею чи житом, промовляючи такі слова: «Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, внизу городиста, зверху колосиста», щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. І за це господарі щедро обдаровували посівальників. Водохреща, хрещення чи Йордан – це народне релігійне свято, яке святкують 19 січня. Воно є останнім святом з різдвяно-новорічного циклу та завершує святки 12 днів коляди між Різдвом та Водохрещем. На Водохрещі багато людей бажають зануритися в ополонку, щоб вилікуватися від недуг. Люди вірять, що у цей день вода очищає та стає цілющою, тому усі бажаючі занурюються в ополонку, щоб бути здоровими цілий рік. Подивіться, в селі всі люди йшли до річки і там купалися в ополонці. А в місті люди ходять до моря.
Ось такі новорічні свята зимового циклу. Ну що, малята, ви запам'ятали, які свята ще в нас будуть? У нас уже з вами прийшла Калита, у нас з вами вже було свято Миколая. А зараз, незабаром, ми будемо з вами зустрічати Новий рік. Після Нового року Різдво, так? Старий Новий рік, так, та Водохреща. Малята, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!